Всім привіт! Сьогоднішнє відео розпочинаємо з дороги. Зранку ми поїхали з Брендоном в український магазин Наталії. Він годину їзди від нас знаходиться, тому що там є така компанія, через яку можна великі коробки відправляти в Україну. Ну і, звичайно, я собі там прикупила смаколики, за якими скучаю і які часто тут неможливо знайти. Пізніше зроблю обов'язково розпакування. Але коли ми тільки приїхали, Брендон допоміг мені занести коробочку. І в дверях зустрілася з жінкою з України. Вона привіталася до мене. Я думаю, можливо, я когось не впізнаю. І каже, а я вас знаю. Я кажу, звідки знаєте? Дивлюся ваш канал. І якось так ми розійшлися, навіть не запитала, як вас звати. Мені дуже приємно було з вами зустрітися. Якщо можете, напишіть коментар сьогодні. <laughs> Можливо, ми ще не раз зустрінемося.
Несе Галя воду.
Не буду чекати, поки додому <laughs> приїдемо. Тут прямо в авто вам покажу. Недавно ми з Юлією з каналу Ukrainian Family проводили прямий етер і говорили якраз, що в українських магазинах ціни набагато дорожчі, ну але можна знайти такі смаколики, які тут не знайдете. Наприклад, копчена скумбрія. Hot smoked. То за неї я заплатила 10,59. Так, десь пів кілограма. Далі взяла кілечко такої домашньої ковбаски. Пахне вже тут нам на всю машину. Таке кілечко 9,20 коштує. Оцей хліб житній я дуже люблю. Він 5,20. Шматочок сальця, такий бекончик, це польський, 7,72, тут 350 грам. І всі, хто давно зі мною вже знають, мою любов до кільки, пряного посолу 300 грам за 4,90 взяла собі дві коробочки. І десь був чек, щоб вам сказати загальну суму. Цього всього загальна сума 42 долари 51 цент. Заїхали з Брандоном по дорозі в наш улюблений італійський ресторан. Ми вже сюди і Лілю з Юрою привозили, і наші дітки люблять, але діти в школі. А ми так проголодалися, вже по кусочку ковбаси в машині спробували.
Потрапили в якісь пробки, навіть гелікоптер бачили. Сідав, напевно, якась дорожньо-транспортна пригода на трасі була, то ми об'їжджали якимись іншими дорогами, тому мусимо тут підкріпитися. Я, як завжди, тут замовляю кальзон. In English how? Calzone?
Calzone.
Calzone. Тому що дивляться мене з Італії і розказують, що така закрита піца, можна сказати, називається кальцоне, напевно, там. А тут кажуть кальзон. Там рікота, сир, і моцарелла. Я сьогодні замовила грибочки і оливки, а Брендон таке саме, але в нього якась там інша начинка м'ясна. Тому всім смачного також, хто обідає чи вечеряє. Розглянемо зблизька Cybertruck. Вийшли з ресторану і тут такий припаркований. Бачите, які машини всі в солі, тому що в нас таке на дорогах твориться. Ого! Ще й з таким багажником. Я такий вперше бачу. Заїжджаємо самі тепер з Брендоном на автомийку, тому що у нас безлімітна. А як я вам вже показала, машини всі в солі. Черга сьогодні така чималенька, але сьогодні так виглядає сонячно, насправді у нас дуже холодно. І, напевно, вже на момент виходу відео то вже будуть ті морози, передають вночі до мінус 24 градуси по Цельсію. Черги аж до головної вулиці там. Роздають ті смердючки, як я називаю в авто. Я ними дихати не можу, при мені Брендон в своїй машині також не зачіпає. Отож, ми вдома, і на прохання моїх глядачів я поділюся з вами, як виготовляю пташки з глини. Маю скляну дощечку. Формочки в більшості я замовляла в Україні. Ось бачите, валок такий з візерунком українським. Маю котиків, горлиць різних, ластівок, баранчика, тризуб, Україну. Різні, які мені на мій смак сподобалися. Також мені потрібна глина, біленька сьогодні, тому що я хочу кілька пташок зробити на подарунок. Користуюся я глиною від фірми Fimo. Виготовлена вона в Німеччині, тому що хто тут, придивляйтеся, тому що в наших тутешніх магазинах є різні виробники.
Волога серветка мені потрібно, щоб протерти поверхню, і ось такий валок з насадками по боках на 4 мм в мене зараз, щоб одинаково розкачувалася глина. Спочатку обов'язково її потрібно зігріти в руках і дуже-дуже добре розім'яти. Це займає якийсь час, в мене, як завжди, помічниця мусить все винюхати, чим я тут займаюся. Протираю поверхню, качалочку свою і беруся до роботи. Як бачите, за допомогою цих насадок по боках глина розкачується одинаково повністю на 4 мм. От я вам показую товщину. Це для пташок вже я собі так, як то кажуть, напрактикувалася, найкращий варіант. Починаю витискати горлиці. Дуже зручна саме така форма, з якої можна витиснути пташок. Такі я замовляла тут. І от показую, які гарні вони рівненькі виходять. Зубочисткою відразу, поки м'яка глина, роблю невеличкий отвір, щоб туди вставити фурнітуру. Ще покажу вам на прикладі іншої пташки, голуба. Розкачала глину, витискаю і за допомогою валика такого з візерунком можна або цілу пташку зробити з візерунком, або тільки частину, як я показую на відео. Тут я сама для себе вирішила зробити експеримент, витиснути голуба і за допомогою невеличкого мініатюрного сердечка вирізати серединку в ньому. Так я вже виготовляла котиків, але з голубом не знала, як воно вийде, тому що стінки вийшли трішки тонші і боялась, що після випічки він легенько зломиться. Але вже наперед забігаючи, скажу, що все добре, гарний вийшов голуб. Получається голуб з таким сердечком. От результат сьогоднішньої праці. У мене якраз залишився невеличкий шматочок білої глини, і вже він давненько лежить, тому я вирішила вже до кінця використати. Як бачите, на кожній глині є інструкція, при якій температурі запікати і скільки хвилин. В даному випадку 230 градусів Фаренгейта, 30 хвилин. Викладаю на пергамент, можна чи на якусь форму, чи на тарілочку, будь-що, що ви можете використовувати у духовці, і випікаю. Через півгодини провіряю своїх пташок на міцність, особливо цього голуба, мені було найцікавіше, постукала об тарілочку, все добре, не розламався. Наступний крок – шліфування. В кожній пташці бувають якісь нерівності, десь якісь краї потрібно дошліфувати. Я використовую пилочку, можна наждачний папір, але мені зручніше пилочкою. І, як бачите, виходять вони після цієї роботи гладенькі.
Але це ще не все. Далі потрібно нам закріпити все сілером, такою прозорою рідиною. Я використовую пензлик, який зручний для мене. Беру ємність, вливаю цю рідину туди трішки. Кількість, яка якраз би мені вистачила, щоб вона не засихала. І спочатку кожну пташку обробляю тоненьким шаром зверху. Даю хвилин 15-20 висохнути. Далі те саме роблю з іншої сторони. І так кожну по два рази з кожної сторони. Так, займає трішки часу, але подивіться, які вони гарненькі. В результаті получаться і не буде їм шкодити вже ні волога, ні нічого. Поки всі пташки висихають, я приготую фурнітуру і вже зразу вам покажу готові вироби. Подивіться, який получився цей голуб. Таке глянцеве покриття. Можна робити матове, але мені глянцеве більше подобається. Зима цьому році не відпускає. Заметіль, подивіться, які дороги, причому це велика головна траса. Не встигають нічого розчищати. Мете, мете щодня. Поділюся з вами покупочками з магазину TJ Maxx. Це подарунок для моєї подруги. Ціни не буду озвучувати, тому що вона дивиться мій канал. Ось таку для випікання форму взяла, зроблено в Португалії. Вона така господинька, і я вирішила зібрати таке все потрібне. І отак хочу оформити в цю форму такі скляні спрей-пляшечки. Можуть бути як спрей, а можна і наливати. Якщо натискаєте на кнопку, а якщо зняти ковпачок, ось показано, можна наливати. Можна на олію, на оцет. Такі бельгійські цукерочки. Зразу мені все так гарно підійшло по кольорах. І баночки для приправ також з такими золотенькими кришечками, як і ці. Отак я хочу в такий прозорий целофан оформити з бантиком. Як буде готове, покажу. І так, оформила я просто отак біленьким бантом, обв'язала, тому що в целофані воно якось так все негарно виглядало, а так простенько. Хочу вам показати, який у нас місяць. Це у нас 17:30 вечора.
Такий вогняний просто і небо фіолетове. З вами на сьогодні буду прощатися. Щиро вдячна вам за перегляд. Бувайте здоровенькі, всього вам самого доброго, здійснення мрій, перемоги нашій рідній Україні. Дякую за вашу підтримку, добрі слова та коментарі. З вами побачимось у наступних відео.